Друзі, всім привіт! Коротеньке відео записую, трошечки купила продуктів в Netto, але відрізняється цей закуп ще тим, що я використала талони, компенсацію за обіди, те, що я отримала в, на роботі. Ось, і за все це доплатила на касі два євро і половину вартості за кожен цей продукт я отримала безкоштовно, як наче це з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Насправді мені потрібна була олія, потрібно було вершкове масло, але, як завжди, прихопила дещо ще, і зараз вам про це розповім і покажу. Одразу не бачу в знижку. Ага, три п'ятдесят. сім євро коштує упаковка ось така на шістнадцять компотів, як це називають французи. Компот – це фруктове пюре. Ось, і отакий формат, він дуже зручний, це можна давати з собою. Лія буде залишатися на групі подовженого дня, і це дуже зручно харчуватися ось таким, такою пюрешкою. Вона зберігає всі властивості фруктів. Бачите, ось тут класифікація А стоїть. Акція полягала в тому, що на другу упаковку п'ятдесят відсотків знижка. Ось так, тож сім сім, але три п'ятдесят мені повернули. Далі бісквіт, так само, тут в нас тридцять відсотків знижки на ось таке печиво, на другу упаковку, тобто сорок два центи я отримала назад, а так повна ціна за таке печиво євро нуль п'ять. Ось, будь ласка. Є. Далі сироп, на нього знижка була десять відсотків, здається, десять або п'ятнадцять відсотків повернення одразу. Тож за два чотирнадцять купила персиковий, це супер. Останнім часом купували гренадін, лимонний, а ось персиковий давно не купувала. Він зазвичай дорожче коштує, тому не часто беремо. А є таке, так само сік, на сік знижка теж була тридцять відсотків. <clears throat> Скоріше, ось тут мені повернули тридцять два центи, а за цей сік, за другий мені сорок два центи повернули. Хоча повна його ціна євро тридцять вісім. Ось так, ну, по євро двадцять вийшло. І це натуральний сік мультифруктовий, там екзотичні фрукти, цитрусові. Ось так, два літри взяла, ну це нам на один вечір, як завжди. Цукор євро двадцять вісім, така ціна, звичайний цукор, ось кілограм. Я використала, готувала конфітюр з інжиру, треба було поповнити, щоб вдома було. Раптом вирішимо щось випікати.
Віль, це в нас олія соняшникова. Ціна зараз, ну, це найдешевше, те, що пропонує Netto, це власна марка Netto. Коштує євро сімдесят вісім. Ось, а в соціальному магазині я брала по вісімдесят центів, але вже давно там немає олії. Була б можливість, я б, звичайно, взяла, але зараз ні. Ось так. Далі. Netto маргарин. Маргарин євро п'ятнадцять коштує пів кіло. Ось такий, ну, використовую я і для випічки в першу чергу, тож взяла, бо немає нічого зовсім. Вершкове масло два тридцять вісім коштує двісті п'ятдесят грамів. Як пам'ятаєте, я по одному євро в соціальному магазині якось набирала, були в мене запаси, але знову ж таки зараз немає, тож купуємо за повну вартість. Далі соєвий соус дев'яносто дев'ять центів. Планую готувати в найближчому майбутньому суші, то думаю, візьму, бо потім було, були в нас прецеденти, що вже все приготували, неділя, магазини всі зачинені, а соєвого, соєвого соусу немає зовсім. Було сумно. Так, далі в нас рис круглий, це теж до суші, щоб був, щоб був запасом. два дванадцять коштує кілограм ось такого круглого рису. Далі, і <clears throat> а в нас я купила три упаковки кешю смаженого підсоленого. Ціна євро сорок вісім, але там теж акційна пропозиція. Мені на картку магазину, картку лояльності повернеться вартість одного пакетику. Тож два за ціною, три за ціною двох я придбала. сто двадцять п'ять грамів, ось так. Ну, діти просили, Миколай просив, щоб горішки йому частіше купувала. Ось, власне, і все. Такий закуп в мене вийшов на тридцять два євро. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Намагалася коротенько, швиденько розповісти. Побачимося вже в наступних. Продовжую фільмувати для вас, звітувати, що я купую, на що витрачаю кошти. Бережіть себе. Бувайте!